У ніч на 23 вересня російські війська знову атакували Запоріжжя, застосувавши 6 фугасних авіабомб. Під ударом опинилися цивільна інфраструктура та житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Ворожа авіабомба зруйнувала приватний одноповерховий житловий будинок, пошкодила сусідні будівлі та спричинила пожежу. Наразі тривають відновлювальні роботи. Тим часом на Одещині внаслідок російського удару загинула одна жінка, ще троє людей постраждали. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти та Укртелекому. Вночі ворог атакував і Дніпропетровщину. Під ударами опинилися громади Криворізького, Нікопольського та Синельниковського районів. А на Кіровоградщині рятувальники ліквідовують наслідки дронової атаки на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. В Укрзалізниці повідомили про затримку руху потягів. Загалом за добу росіяни атакували Україну трьома ракетами та понад сотнею безпілотників.